Festival of the Ass.
Ні-ні-ні, любі мовознавці, це не фестиваль дупи, це фестиваль осла. Але більш вживана назва цього дійства, що в перекладі на українську – свято божевільних.
Feast of Fools.
І знову ні-ні-ні, воно не відбувалося ото 22 лютого в Лужниках, чи де там ті шизануті концерт робили. Це ж тупо шабаш. Правда. Реальний ж, чи правильніше Fête des Fous, родом із Франції.
Feast of Fools.
Але, до слова, він теж відбувався взимку, в 20-х числах, щоправда, грудня, 26, 27 та 28. Відбувався, бо якби зараз хтось таке зробив, то то вже би був міжнародний скандалище. Зараз у Франції подекуди то там, то сям, ici et là, як би сказали французи, за версією Google-перекладача, <laughs> до сих пір є свята божевільних. Ну є, вони всюди є. Але вони не мають обше нічого спільного з тими, які відбувалися в середньовіччі. І так, середні віки, Франція, переважно її північ. Зима, грудень. Вже по Різдві, але ще не по святах. Бо 26 грудня у Франції День Святого Стефана, 27-го Івана і 28-го День невинно вбитих. І от французи вирішили, що саме ці дні – це найкращий момент у всьому році, аби відсвяткувати фестиваль божевільних. Ну але дійсно, чому б і ні? Тому що придумали це свято як такий своєрідний процес проти католицької церкви, а точніше проти того, що вона забороняла. А заборони в неї тоді були наступними. Святе письмо самому читати не можна, ну бо почитаєш, щось не так поймеш, перекрутиш тією недостовірною перекрученою інформацією, поділишся з кимось, ну кому воно то треба, не читайте і все. Різні танці, співи і бла-бла-бла. Якщо вони, на думку церкви, були гріховними, то, ну, не пупе, не можна. Розлучатися, а тим паче брати новий шлюб після розлучення? Ні. Певну їжу і напої в певні дні. Ну і ще плюс оті всі інші заборони, про які більшості з нас до сих пір відомо. Там не перелюб, не вбий, не ото все. І хоча тогочасні люди були глибоко віруючими, старались дотримуватися всіх-всіх правил, але неможливість співати, що хочеш, танцювати, як хочеш, і їсти м'яско по п'ятницях подобалась далеко не всім, і навіть самим церковнослужителям.
Месьє, як щодо ковбаси по п'ятницях?
Тому деякі французькі священники, які, судячи по всьому, були революціонерами в душі, опираючись на фразу із Біблії, з першого послання до Коринтян, от цю. Хто не дивиться, то там пише: «Бог вибрав немудре світу, аби засоромити мудрих». Взяли і започаткували от цей фестиваль божевільних, або як його ще називали. Ой, давайте я вам розшифрую оцей набір букв. Свято ослів, піддияконів, дияконів Саулів, Корнардів або вольностей грудня. Перше, оце от, прошу не путати з фестивалем осликів, який відбувається до сих пір і називається так само. Ну бо на от цьому фестивалі були, та є, бо його до сих пір проводять, змагання осликів. Хто швидше знайде корм, вийде з лабіринту, в кого костюм осла гарніший, ну всяке таке. І от цей Фет дю Лен, який ви тільки що побачили, вшановує релігійні традиції, а не знущається з них. Так от, придумавши це свято, аргументувавши його словами із Біблії і запустивши в маси під виглядом театралізованого дійства, робилося все те, що за любих інших умов би закінчилося відлученням від церкви, вигнанням, ув'язненням, а в сучасності, ну, взагалі не знаю, що би було. Увага! Церковнослужителі собі дозволяли таке і таке, і навіть таке. Ну і перше ніж продовжити, я би порадила всім чуттєвим людям, всім віруючим, так глибоко віруючим, вообще перестати дивитися це відео, тому що те, що я розповім, може вас привести в шок і якось, ну, повпливати на вашу віру в інститут церкви. От. Тому що там буде, ну, чорнуха, реальна чорнуха. І так, на цьому святі божевільних служителі церкви собі дозволяли співати фрівольні пісні, танцювати відверті танці, імітувати різні грішні дії. При цьому вони вдягалися в костюми, які собі схочуть. Хто хотів бути королем, той був королем. Хотів папа Карло бути принцесою, то він вдягав костюм принцеси. Хотів бути коровою, вдягали костюм корови. І навіть деякі вдягалися в костюм самого Бога, ну, Ісуса точніше.
А управляв цією всією вакханалією єпископ дурень, ну або подекуди папа дурень, як в яких регіонах називали. О, він вибирався шляхом демократичного голосування. Голосувала вся громада. Але, як правило, це був або священник найнижчого рівня, або студент, який вчився на священника, і навіть часами ставалося, що хтось з мирян міг стати папою дурнем. Але переважно то були священники. Його наряджали в пишний і дорогий одяг, давали в руки посох, ну аби володаря було видно здалеку. Після того, як вибори закінчилися, робився святковий марш, во главі якого йшов той самий папа дурень, ну або єпископ дурень. Ззаді нього йшли священники, які були облиті смолою і вдягнуті в різноманітні такі от костюми. І священники ті співали матюкливих пісень. Але то таке. Ще в тій парадній колоні були диякони і субдиякони, які сиділи на реальних церковних алтарях, які тягнули по місту. І ті диякони на них сиділи разом з субдияконами, їли ковбасу, кров'яні кишки, грали карти, кидали кості, а часом навіть і могли показувати різні, частини тіла, які прийнято ховати і не показувати. А по деяких містах так взагалі, разом з одягненими дияконами, які час від часу могли показати свою ковбаску, та їхали вообще голі. Виставка в них така була. Голих церковно-служительських тіл. Ну, блін, народ, це жесть. Але ви часом не подумайте, то ще не все. Ще в колонії були, знову ж таки, ті самі священники в костюмах і диякони з ковбасою, які замість кадила використовували старий грязний, там, смердючий черевик і так. Черевиком, замість кадила. Церковнослужителі. А ще залежно від міста, там могли бути акробати, жонглери і всякі такі. Ну, коротше, хто що вмів, то і показував. До слова, хоча до якого там вже слова. В цьому дійстві брали участь не тільки церковники чоловічої статі, а ще й монахині теж. І студенти, які вчилися на священиків і так далі. І навіть часом і миряни. Коротше, всі, кому не лінь і не стидно. Наприклад, 28 грудня зранку було нормальним серед тих фестивалерів вриватися додому до людей протилежної статі. Там священник міг вірватися до монахині, якщо вона раптом була оголеною, то получала ляпаса по дупі. Так само й монахиня. Господи, так само й монахиня могла вірватися додому до якогось там свого студента і йому дати ляпаса по гол. А, ні, монахиня не мала студентів, що я плету? Ну і навпаки, відповідно, теж монахині могли вірватися в келію до інакших монахів і їх набити по голих сраках.
А ще ті самі фестивалери могли ввірватися додому до якихось, ну, просто лєвих світських поважних осіб, і якщо ті вдома в своєму домі спали голі, то вони їх брали під руки і вели на центральну площу. Вели їх оголеними. О! І на центральній площі могли облити того свого графа Маркіза,
Із.
коротше, водою. Голову графа Маркіза привселюдно вони могли облити. Тривало таке щорічно з 12 століття по 1519 походу, поки не ввели офіційну заборону. Щоправда, після тої офіційної заборони ще там пару років то там, то сям двіжували, ну але з часом та діч перестала творитися. Хочу додати, що я ту всю інформацію, що там відбувалося на тому фестивалі, взяла із французької Вікіпедії, яка посилається на Оббена Луї Міллена. Це французький вчений в області археології, середньовічного мистецтва і культури і так далі. Тому, народ, мені не треба виставляти ніяких претензій, я просто розказую, що там було. Якщо маєте якісь претензії, то пишіть до організаторів. До речі, про організаторів. Вони ото не самі придумали. Поговорять, що за основу були взяті Сатурналії. Це одне з найпопулярніших римських свят в честь бога рільництва і хліборобства Сатурна. Святкували те свято з 17 по 23 грудня, ну але такої дикухи в римлян не було. Вони просто вдягалися в різні костюми, щоб бути невпізнаваними, взагалі не працювали, багато віддихали, дарували один одному подаруночки, ну і бла-бла-бла. Але в них теж був король Сатурналій. Це завжди був якийсь раб, якого теж обирали шляхом голосування, одягали в пишний шикарний одяг, який носили поважні мужчини при владі. І він теж ходив по вулицях, і йому всі хлопали. А ще в період цих свят на один день раб міг стати власником свого пана і там ним командувати. Ну або ж якщо пан не хотів такого робити, то він просто відпускав свого раба чи в театр, чи в цирк, чи куди він там захоче. І таке робилося для того, аби хоча б на мінімальний період часу створити ілюзію соціальної рівності. До речі, всі сатурналії раби могли казати до своїх власників, до своїх панів все, що вони про них думають. Ах ти козьол, ти там козьол. Во. І за це їх не карали. Бо знову ж таки соціальна рівність, типу. А от те, що відбувалося у Франції, а ще й потім трохи розповзлося по Європі, то я повторюся вже, я не знаю в який раз, це якась просто жесть. Ладно, якби це робили якісь звичайні люди, та Бог з ними. Ну але це ж, блін, служителі церкви.
До речі, у Нотр-Дам де Парі Віктора Гюго теж є описаний момент з того фестивалю. Ютуб мене забанить, певне, за таке.